Вервиця до владики Миколая Чарнецького. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Угодниче Божий, блаженний Миколає Чарнецький, вірний заступнику тих, що до тебе приходять і помочі просять. Ти змилосердився над багатьма хворими людьми. Я тебе прошу і щиро благаю, випроси у Господа Бога ласки і оздорови мою душу і тіло.
Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби, несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Угодниче Божий, блаженний Миколає Чарнецький, вірний заступнику тих, що до тебе приходять і помочі просять. Ти змилосердився над багатьма хворими людьми. Я тебе прошу і щиро благаю, випроси у Господа Бога ласки і оздорови мою душу і тіло. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколаю Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколаю Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті.
Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Угодниче Божий, блаженний Миколає Чарнецький, вірний заступнику тих, що до тебе приходять і помочі просять. Ти змилосердився над багатьма хворими людьми. Я тебе прошу і щиро благаю, випроси у Господа Бога ласки і оздорови мою душу і тіло. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби, війни і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби, війни і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті.
Угодниче Божий, блаженний Миколає Чарнецький, вірний заступнику тих, що до тебе приходять і помочі просять. Ти змилосердився над багатьма хворими людьми. Я тебе прошу і щиро благаю, випроси у Господа Бога ласки і оздорови мою душу і тіло. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, війни, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від війни, вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Угодниче Божий, блаженний Миколає Чарнецький, вірний заступнику тих, що до тебе приходять і помочі просять. Ти змилосердився над багатьма хворими людьми. Я тебе прошу і щиро благаю, випроси у Господа Бога ласки і оздорови мою душу і тіло. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, війни, тяжкої хвороби та несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню війни, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби, війни та несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби та несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і всіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби та несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, війни, голоду, тяжкої хвороби та несподіваної смерті. Предивний Миколає Чудотворче, захисти мене, мою родину і усіх людей від вогню, голоду, тяжкої хвороби, війни та несподіваної смерті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірний покровителю наш, блаженний Отче Миколає Чарнецький, прийди мені з поміччю, щоби я могла величати Господнє милосердя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Блаженний Миколай Чарнецький народився в селі Семаківці на Станиславщині 14.12.1884 року. Помер 2.04.1959 року. Єпископ-монах-редемпторист, заарештований НКВС в 1944 році. З 1945 року до 1956 року відбував покарання у в'язницях та таборах примусової праці. Звільнений 1956 року як безнадійно хворий. Помер у Львові в опінії святості. Похований на Личакові у Львові. Нині мощі блаженного Миколая вшановуються в церкві священномученика Йосафата у Львові. Наш український чудотворець, взірцевий аскет, невтомний трудівник на Христовій ниві, горливий щодо спасіння увірених його опіці душ єпископ, правдомовний і справедливий, простий і щирий навіть перед обличчям лукавого і підступного ворога, смиренний і богобоязливий у ставленні до Бога.
Його не заломили ні тортури допитів, ні суворість лагерного життя, ні зрада побратимів. Уміння милосердно по-христовому прощати своїм кривдникам – таким є світло його зорі в небозводі Божого Царства. Є одним із новомучеників українського народу. Молитва до священномученика Миколая Чарнецького. О великий угоднику Божий, преславний чудотворче, блаженний Отче Миколаю! Ти молитвою витривалою, вірою кріпкою і любов'ю ревною та чистотою серця ще на землі учинив свою душу гідним мешканням Пресвятої Трійці. Тяжкі муки від богоборців мужньо перетерпів ти і вінця небесної слави сподобився, а від нас духом своєї любові не відступив ти, і чесні свої мощі, як посудину, повну благодаті, залишив ти нам. Тож, маючи до всемилостивого владики велику сміливість, молися за спасення наших душ, що з любов'ю та довірою прибігаємо до Тебе, могутній наш заступнику та покровителю Христової Церкви. Випроси нам у всещедрого Бога дару, що його кожен з нас на добро потребує, держави нашої утвердження, закінчення війни, світу втихомирення, від голоду та погуби визволення, від нашестя чужинців захорону, скорботним потіху, недужим зцілення, впалим з упадку піднесення, заблуканим на шлях істини і спасення повернення, подвижникам витривання, доброчинцям у благих ділах успіх та благословення, дітям та молоді в благодаті зростання, сиротам та вдовицям заступництво, тим, що відходять із цього життя дочасного, кончину мирну, і тим, що відійшли, блаженне упокоєння, а нам усім на дорозі спасення будь провідником неструдженим у збереженні віри непорочної, та заведи нас до невечірнього світла життя вічного, щоб ми його сподобилися молитвами Твоїми та разом з Тобою прославляли і величали дивного у святих своїх Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.